Всім-всім привіт, хто чекав рубрику фактів Майнкрафт. І це в нас четверта частина. Погнали! Факт номер 61. Шанс спавна скелета на павуці складає 1%. Тобто приблизно із сотні таких мобів лише один буде саме таким, саме скелетом на павуці. Скелета в нас звати, до речі, Костян, тому Костяни, не ображайтесь. Переходимо далі. Факт номер 62. При спавні лусківниць вона може залізти в камінь, та й не лише при спавні. Ми беремо лусківницю, також на всяк випадок меч. І ось ми ставимо лусківниць. І зараз вони через деякий час пропадають. Незрозуміло чому. А це тому, що вони залазять ось такі от кам'яні кирпичі, кам'яні кирпичі з лозою та потріскані кам'яні кирпичі. І якщо я зараз перейду в виживання і зламаю, то звідти виповзе лусківниця. Зараз я от переходжу і ламаю. Давайте зламаю. Ох, щоб вони мене не били. Ось одна вилізла, тут нікого не було, тут одна вилізла, тут одна, тут одна і тут одна. Тобто, а інші не залазили сюди лише тому, що там уже була лусківниця. Тобто, якщо не помиляюся, в усіх були тільки що лусківниці. Тобто не може залізти дві лусківниці в один камінь. Факт номер 63 полягає в тому, що тростина росте до 3 блоків в висоту. Але при цьому в рандомній генерації може зустрічатися тростина висотою в 4 блоки. Також перевірявся факт того, що тростина допомагає сховатися від кріпера, тобто якщо ми станемо в саму тростину, нас не буде видно. Але це не так, тому що, на жаль, кріпер мене бачив. Факт номер 64 полягає в тому, що овечки можуть їсти траву через різні блоки. Наприклад, коли вона знаходиться в вагонетці, також через сніг і, звичайно, що через ось такі от дерев'яні напівблоки. Зараз я візьму ножниці і пострижу їх. Також приберу це все непотрібне. Так, ось перша, друга і третя. І тепер чекаємо, коли вони почнуть їсти. Але є важливий факт, це те, що ось тут, там де напівблоки, тут повинні бути блоки ось такої трави, а не оцієї, як її, а не простого ґрунту без трави. Тепер чекаємо, поки вони будуть їсти. Ось, як ми бачимо, перша овечка поїла через сніг, тепер чекаємо інших. Ось ще одна овечка поїла. Як ми бачимо, вона навіть поїла травичку, яка під рельсами, та залишається остання, яка ніяк не хоче їсти.
І ось, як ми тільки що могли бачити, вона з'їла цю травичку, але мені довелось чекати весь день, а також замінити дерев'яні напівблоки на ось такі от мідні, тому що під дерев'яними зникав ось такий от трав'яний покров. Факт номер 65, можливо, всі з вас вже чули, це про те, що магма притягує у воді, а пісок душ навпаки виштовхує. Це можна застосовувати, наприклад, для ліфту чи ще десь. Ось, наприклад, я спускаюсь на дно, і пісок душ мене відразу виштовхує. В свою чергу магма мене навпаки притягує. Тобто от така от різниця між ними. І тут відразу у нас наступний 66-й факт, це те, що коли човен буде над магмою, тобто ось так от, зараз візьму його, поставлю на воду, то човен починає розхитувати в сторони і потім він потоне. Тобто ось така от механіка, коли човен над магмою вгорі. 67-й факт. Якщо ми перейменуємо бірку в наковальні в тост, а потім використаємо її на кроликові, то він буде дуже гарно виглядати ось так от. Тобто ми його ще також можемо використати на кролики-вбивці. При тому, що кролик-вбивця вже не може заспавнитись в простому Майнкрафті сам, його треба спавнити командою. Але коли ми на ньому використаємо ось цю от бірку, він перетвориться на от такого замаскованого кролика. Але при цьому він може нас атакувати і доволі сильно. Якщо ви без броні, то це буде приблизно 6 сердечок, 7. Тобто за два удари він може вас спокійно вбити. Факт номер 68. При використанні зілля невидимості на от таких от тваринах, на яких вже є ось сідла або ще ось коврики, то все пропаде, крім ось цього те, що на них. Використовуємо. Трішки не так. Ще раз кидаю. Тобто при використанні зілля на от таких от тваринах, як ми бачимо, залишаються лише ось ці от коврики, ще сідло, а також чомусь ось цей от коник не... А тепер він пропав. Що цікаво, на ньому сідло не залишилось, але повинно було. В той же час на свинці залишилось сідло, а тут залишились коврики від лами. 69-й факт, дуже короткий, це те, що кролики не вміють стрибати на слизові. Тобто вони зовсім не стрибають, як ми бачимо, вони лише пересуваються ось так от. І вони зовсім не хочуть нічого робити. Тобто слиз для них можна використовувати як пастку. Звичайно, я не розумію, навіщо вам ловити цих кроликів, але все-таки такий от факт. Цікавий факт номер 70 – це те, що кажан не використовується ні для чого. Тобто від нього немає абсолютно ніякої користі. При цьому його навіть не можна помістити на повідець. Тобто ось у нас є кажан Бетмен, який тікає, і я на нього ніяк не можу начепити повідець. Але ми його спокійно відпускаємо, тому що він і так нам не потрібен. Тому що він безкорисний. 71 факт – конячий патруль. Переміщаємось в наше місце. Як ми бачимо, тут є ось лодка. Також при цьому є ось така от конячка. Так в чому полягає факт? В тому, що якщо я візьму повідець, тепер беру повідець І сідаю в лодку, то тепер, як ми бачимо, конячка пливе за мною. Тобто я можу спокійно пересуватись ось так. І вона буде пливти за мною, це дуже круто виглядає. Також ми перевіряли факт на рахунок того, що коли я ось так їду, то гравець інший може сісти на цю конячку, але це не так, на жаль. Ось такий от факт, тому якщо що використовуйте, дуже цікаво, прикольно. 72-й факт: лисиця підбирає речі. Наприклад, якщо ми виконали будь-яку річ, вона може її вкрасти. Ось в цієї лисиці, наприклад, є тотем. Також тут є ось такий от мечик, який мені зараз допоможе. Зараз я її спробую вбити. Але ви не дивуйтесь, тому що коли я її начебто мав вже вбити, активувався тотем безсмертя і вона знову жива. Звичайно, тотем при цьому зникає, але сам факт, що лисиця може використовувати тотем безсмертя. Це, напевно, єдиний моб, крім гравця, який може використовувати тотем безсмертя. 73-й факт, оцей факт вже, я думаю, всі чули, це про те, що смарагди спавняться лише в горах. Тобто лише в біомі гор спавняться смарагди. Вони спавняться майже там на всіх висотах, дуже високо можна зустріти, але при цьому в таких от, я не знаю навіть, ось таких от біомах ви це не зустрінете, тому що потрібні Extreme Hills. Тобто дуже високі гори, і лише там будуть смарагди. 74-й факт, я думаю, знали не всі. Тому що, якщо ми будемо, ось є голова зомбі, якщо без голови зомбі, то він нас побачить в радіусі 35 блоків. Але якщо ми одягнемо ось цю от голову зомбі, я її ненавмисно викинув, то він мене буде бачити лише в радіусі 15 блоків. Тобто це дуже допомагає, адже в зомбі дуже великий радіус дії, те, що він нас бачить. А так, лише 15 блоків — це дуже круто, я вважаю, цікавий факт. Але добути цю голову дуже тяжко, тому я не знаю, чи воно того варте. Факт номер 75. Кріпери заряджені перемагати. Що це означає? Коли блискавка попаде в ось цих от кріперів, то вони перетворяться на заряджених кріперів, що сильніші, ніж прості. Зараз я викличу блискавку. І ось як ми бачимо, наші три кріпера перетворились на заряджених. Але змогли вижити лише один, тому що вони тут згоріли в вогні. Ну а в цього залишилось 3 одиниці здоров'я. Ідемо далі. 76-й цікавий факт. Всі ці речі не горять в лаві. Тобто зараз я їх от викину всі. Запам'ятайте, їх тут всього 11 речей.
Виконав випробування. Я їх викидаю. А не горять вони саме тому, що вони використовують в крафті стародавні уламки, які тут також є. Ось я пливу, і в мене залишились всі ці 11 речей. Тому що стародавні уламки, в свою чергу, не горять. Як наслідок, всі інструменти та броня також не горить. Ну, також всі от уламки. 77-й факт – дерева і ліани в джунглях. Переходимо туди. Ось я вже тут. І ось такий от цікавий факт. Якщо ми виростемо дерево один блок, тобто 1 на 1, воно виросте без ліан. Але якщо ось таке от 2 на 2, тобто здорове дерево, зараз чекаємо. Щось заважає, напевно. Я навіть знаю що. Не повністю тут прибрано ось ці от блоки листя. І можемо спробувати тепер. І ось, як ми бачимо, велике дерево, але на ньому вже є ліани. А ось на цьому малому немає ліан, тобто навіть на листі немає ліан і навіть на стовбурі. А тут і так, і так, ось їх доволі багато. Не дуже корисний факт, але він існує. Можливо, комусь треба будуть ліани. Факт номер 78, 2 в одному знову. Факт номер 78. Пустельні зомбі не горять на сонці. Але це ще не все. Основний факт в тому, що коли вони вдаряють когось, а саме гравця, на нього накладається ефект голоду. Взагалі я не розумію, чому вони тут всі ходять, обнімаються, так само, як і ті кріпери, яких вже немає. Ну, зараз заходжу до них. Вони мене б'ють, і як ми бачимо, накладається ефект голоду. На 14 секунд наклався. Довжина цього ефекту може відрізнятися залежно від рівня важкості гри. І передостанній факт – це те, що 5% шансу, що з отакої от будь-якої рибки випаде кістяна мука. Зараз я наспавню їх велику кількість. Потім візьму якийсь меч, наприклад, незеритовий, і вдарю. І зараз перевіримо, чи тут зараз, напевно, треба ще побити. І, можливо, навіть мені випаде кістяна мука. Ось, дійсно, мені випало 14 сирої тріски та одна кістяна мука. Тобто шанс невеликий, але він все-таки існує. Переходимо до останнього факту. 80-й факт також пов'язаний з відсотками. Він полягає в тому, що є 5% шанс, що лук в скелета заспавниться в лівій руці. Зазвичай на це ніхто не звертає уваги, але в основному ось такий от скелет, і в нього лук в правій руці. Все начебто правильно. Але є 5% шанс, ще раз повторюсь, що він буде в лівій руці.
До речі, я спавнив його дуже довго. Навіть там було не 5%, це було просто, я не знаю. Дуже довго. Ось такий от коротенький факт. А я всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарі, чи знімати наступну частину фактів, а також, можливо, можете додати свої факти, про які я ще не знімав відео. Всім до зустрічі!